Чай цілий тиждень. Ви
Широкою, раздульною, честною, кумушки на посиделки, заловки на вечер.
Вместе масленица в гости идет. Воры, будем пляски на
Блиночки мои.
На поднос.
Будемо краще. Чай? Так, давайте. Печиво є.
Не кричи.
Нам на четверых. А, на четверых? Так, беремо.
Горячее,
Здоров'я.
Горячее, горячее.
Проходьте, от, сідайте, от, бачите, от. Так, зараз тарілочки ще надо. Дальше. Вітаємо! Веселощі вам та радості!
Гостинно з нами проводжайте.
Мовчу, мовчу.
Ти де швендяв, коли?
Які запашні млинці. То, будь ласка, із святом вас вітаю.
І ми проводимо, згідно свого плану, проводимо свято Масляної. Провели цей захід. І дуже раді бачити всіх. Ми співпрацюємо з групою, дуже тісно співпрацюємо з групою цивільно-військового співробітництва. Нам дуже подобається, ми якось спільні заходи проводимо з ними.
Після цього зятю належало показати свою
Ой, яка ж ти худа, то спиною повернись, а щоки за спини виглядають.
У цей день влаштовували сімейні чаювання.
А вон девочка сидит такая милая.
А, дівчинка.